Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами передача «Ви в об'єктиві» і я її ведучий Максим Дубровін. А зараз я вийшов з пошти, купив собі лотерейний квиток. Тут написано джекпот 12 мільйонів гривень. Але особисто мені, здається, вистачило б і мільйона. Тільки ось куди витратити цей мільйон? І про це я вирішив спитати сьогодні у куп'янчан. Скажіть, а якщо б ви виграли б у лотерею мільйон гривень, що б ви з ними зробили?
Що б я зробив? В першу чергу сину купив би квартиру і обставив її, щоб було кожному доступне жилье.
А на решту?
А на решту машину собі, тому що прийшлося синам зараз віддати машину, тому що машини немає. Ото такі мрії в мене.
Уявіть собі, ви купили лотерейний білет і виграли мільйон гривень. Що б ви з ними зробили? Куди б ви їх витратили?
На себя потратила любимую.
А що саме?
Ну, платье купила бы.
За мільйон?
Нет. А, миллион гривен или долларов?
Так. Гривень.
Детям квартиры купила бы в городе Харькове.
А на решту суконь.
Да, точно.
А уявіть собі, от ви купили сьогодні лотерейний білет і виграли мільйон гривень. Куди б ви їх витратили?
Не знаю, внучки подала.
Мільйон гривень, а собі?
Собі не треба вже нічого, спасибо.
Уявіть собі, ви купили лотерейний квиток і виграли мільйон гривень. Кожна. Що б ви з ними зробили? Куди б ви їх витратили?
Ну, прежде всего, свое что-то, ремонт сделала, там, купила там, что надо, там, на учебу ребенка, а потом бы помогла своим друзьям, кто в этом нуждается.
Я с Наташенькой полностью солидарна. По-моему, это самый правильный вариант витрати денег.
Дякую.
Спасибо.
Я куплю тогда уже дом большой.
Великий дом.
Конечно.
А на решту?
А на решту.
Чи решта не залишиться?
Не, не останется.
А скільки вам потрібно грошей для повного щастя?
Да их сколько ни давай, их все равно мало будет.
Не вистачить.
Да, не.
А ви б куди витратили мільйон?
Ой, я даже не знаю. Понятия не имею. Не знаю. Машину, наверное, бы купила хорошую.
Грали в лотерею мільйон гривень. Куди б ви їх витратили?
Дом бы купила, машину.
Вистачило б вам мільйона для здійснення ваших мрій?
Думаю, что да.
Уявіть собі, ви купили лотерейний квиток і виграли мільйон гривень. Куди б ви їх витратили?
Не думал об этом.
Уявіть собі, ви зараз виграли в лотерею мільйон гривень. Куди б ви їх витратили?
Миллион гривень.
По-перше, я би допоміг би якому-небудь школу-інтернат або дитячий садок. Тим паче у нас зараз дім молитви в стані будівництва, теж туди вклав би гроші. Ну, а те, щоб залишилося на себе, так сказати, на хліб насущний.
От уявіть собі, ви виграли мільйон гривень. Куди б ви їх витратили?
На благотворительность.
Ось такі результати нашого сьогоднішнього опитування. І, до речі, згадав анекдот. Чоловік хотів виграти мільйон. І постійно казав: "Боже, дай мені мільйон, Боже, дай мені мільйон". І в один прекрасний день Господь спустився на землю, каже: "Ну ти хоча б лотерейний білет купи". Тому, шановні телеглядачі, мріяти це, звичайно, дуже добре, але щоб здійснювалися ваші бажання, потрібно ще й щось робити, проявляти якісь дії для цього. Ну, а я з вами прощаюся, з вами була передача "Ви в об'єктиві". До нових зустрічей!